Літак здійснив аварійну посадку через знахідку у бортовій їжі. Такий сюрприз не на жарт налякав усіх пасажирів та навіть команду літака. Командир екіпажу вирішив приземлитися у найближчому аеропорту. Усі деталі шокувального інциденту розповім за мить з вами. Новини Тесен і я Вікторія Панченко. Підписуйтесь на наш канал, і тисніть вподобайки. А ми переходимо до новин. Літак, авіакомпанія Scandinavian Airlines, що прямував до Іспанії, здійснив аварійну посадку після того, як в їжі однієї з пасажирок виявили. Сюрприз жінка саме збиралася пообідати, коли з пакування вискочила миша і почала бігати по салону. Про це пише видання Daily Star. Рейс вилетів з Осла Норвегія до Малаги, Іспанія в середу, 18 вересня. У якийсь момент гризун, який вистрибнув з лотка, почав бігати салонами і до смерті налякав всіх присутніх на борту. Командир повітряного судна ухвалив рішення приземлитися у найближчому аеропорту в Данії. Один з очевидців Ярле Борестад, озвучив свою версію подій у Фейсбук. Бук, розкривши деякі подробиці того, що сталося під час польоту, Вірите чи ні, пані поруч зі мною відкрила їжу, і звідти вискочила жива миша. Після того, як мишу побачили члени екіпажу, пілот не мав іншого вибору, окрім як здійснити незаплановану посадку в Копенгагені. Згідно з правилами, літак не може перебувати в повітрі, якщо на борту є гризуни, адже вони можуть перегризти електричну проводку. Коли лайнер приземлився, пасажирів пересадили на інший рейс, а потім відправили до Малаги. Представник авіакомпанії заявив, що такі ситуації трапляються вкрай рідко. Ми запровадили спеціальні інструкції для таких ситуацій. Які також включають звіряння з постачальниками, щоб гарантувати, що це не повториться. Нагадаю, що ще один гучний випадок трапився на порту пасажирського літаку. Нещодавно це був звичайний пасажирський переліт. Літак Боїнг 737 вилетів з аеропорту Солт Лейк Сіті, що в США і прямував до міжнародного аеропорту Портленда. Але вже за кілька хвилин після зльоту літак терміново приземлили. Пасажири масово почали скаржитися на підвищений тиск. З носа та вух них пішла кров. Про це пише The Independent. Одна з пасажирок сказала, що їй Далося, що нібито хтось вдарив її ножем у вухо. Потім жінка відчула, як її вухо лопнуло від тиску в салоні, а згодом почало булькати. Я схопилася за вухо і відтягнула руку назад, і на ній була кров. Пасажири навіть сказали, що відчули, нібито падіння літака. Незабаром після зльоту. Літак почав кружляти в районі Солт Лейк Сіті, а потім повернувся назад до аеропорту. Після цього авіакомпанія заявила про можливу проблему тиску, оскільки літак перетнув 10 тисяч футів. Тепер цей інцидент розслідують правоохоронці. Видання The Independent зв'язалося з Delta Airlines та Boeing для коментарів. Пасажири стверджують, що компанія Delta не розповіла їм про проблеми з тиском та про те, чому їм довелося повернутися назад. Тим часом Валей Уокер, пілот Delta Airlines у відставці, розповіла, що капітан літака швидше за все дізнавшись про проблему з тиском у салоні, спробував самотужки вирішити її, перебуваючи в повітрі, перш ніж повернутися назад до аеропорту. Літаки заробляють гроші лише тоді, коли вони перебувають в повітрі. Якщо це безпечно і ми можемо виправити це в повітрі, ми це зробимо. Якщо є сумніви, що це створює проблему безпеки, то ні, ми прямуємо до найближчого аеропорту, де ми можемо його полагодити і приземлити. Після того, як літак повернувся в аеропорт, медики надали допомогу пасажирам. Авіакомпанія повідомила виданню, що 10 осіб були оглянуті фельдшерами. Однак деякі, можливо, звернулися за медичною допомогою самостійно після посадки. Одна із пасажирок розповіла, що вона пішла до лікаря і їй поставили діагноз розрив барабанної перетинки. Жінці призначили краплі з антибіотиками для запобігання інфекції стероїди та назальний спрей. Що стало причиною такої реакції у людей? З'ясовують. В свою чергу в Англії через гризунів також сталася неприємна історія. Потяг, який слідував з міста Редінга до міжнародного аеропорту Гатвік у Лондоні, не доїхав до кінцевої станції. На британській залізниці довелося зупинити потяг після того, як кілька білок заскочили у вагон. Про це пише видання The Telegraph. Один з очевидців розповів, що білки влаштували справжній дебош всередині вагону. Це було побоюще. Білки залізли у задні вагони, напали на людей. Всі пасажири вибігли з поїзда і пересіли в інший вагон. Потім провіднику довелося замкнути двері, щоб білки не рухалися по поїзду. На передостанній станції співробітники залізниці за допомогою арахісу почали виманювати білок із салону та намагалися прогнати їх мітлами. Але всі ці спроби були невдалими. Зрештою, керівництво залізниці вирішило не продовжувати рейс та відправити потяг назад до ренінга. Попри те, що деякі пасажири, які прямували до аеропорту Гатвік, могли спізнитися на літак. А чи траплялися схожі ситуації з вами? Чекаємо на ваші коментарі. Наразі це всі подробиці більше новин шукайте у наступних випусках. Для цього обов'язково підписуйтесь на канал, а також. Пишіть коментарі та тисніть вподобайки. Я ж бажаю вам гарного дня і мирного неба над головою.